Гонити шуліку було прийнято, зокрема, наприклад, і на Поділлі. Це була теж така дуже цікава обрядодія, коли робилося, ну, інколи якась така подоба цього шуліки, <laughs> інколи це просто був якийсь такий дрючок, який відповідним чином якось там обкручували та там прикрашали всілякими хустками і так далі. Але теж закінчилося все тим, що виходили на поле. По ідеї, що ви робите, ви якби цього шуліку, який буде ваших курчат та тягнути, ви якби його ритуально вбиваєте, і таким чином пташка теж подивиться і вирішить, що ні, не буду я з цими людьми мати справу, а то мене теж приб'ють. <laughs> Десь приблизно така логіка. Ну, тобто, за логікою подібності, так? Але сенс був у тому, що теж все це діло закінчилося традиційно чим, що прийшли на поле, а потім сілися жінки і такі хустки свої розклали, і обідаємо, частуємося і святкуємо. З одного боку те, що гонили шуліку, а з іншого боку і перший якраз день посту.